Друзі мої, вам вітанечка. Розпочинаємо другий день турніру чотирьохзіркових. Підтримка з повітря, всі кольори. Так, сьогодні у мене домашньо-диванний режим. Тут ще ліга, коротше, <laughs> прилетіла. Ну, у нас ще є сім днів на роздуми. Да, звісно, з рекомендованими персонажами, то... Ну, я так просто накидав. Мені здається, що просто будуть ставити свої найсильніші оборони і не дивитися на той бонус. Ну, тому що там взагалі все печальненько. Але у нас зараз за планом турнір. Тому, ну, тут мене взагалі дуже сильно здивувало, що я виграв, коротше. А тут мене дуже сильно здивувало, що я програв. Ну, отак, чисто судячи з тих, з того, які персонажі прокачані і як вони поломані. І шістдесят третій рівень, ну, людина, видно, вміє добре грати. Ну, тут, тут хоч зрозуміло, тут, ну, типу полуфуловий. Ну, да ладно, чому ми тут тієї оборони причепились, я взагалі і одної перемоги не очікував, я думав, раз нападуть і все. Так. Що нам тут сразу відразу це понатикували? Капріот, блін, два Кедмана, господі. Чим бить? Чим будем бить? О, надо ж цього гуся переодягнути. двадцять п'ять емки, як її шльопнути? Так, ти нам не підходиш. О, зараз, секундочку. Стекляшка, стекляшка, мульт. Так. Знімати, тобто знімати можна з одної сторони. Кирил нам потрібен, бо кедмани ріжуть атаку. Рігард. Я жовтих хотів взяти, але я, ну, чомусь не сильно бачу сенс в тому.
Ну, візьмемо Капріота, руками ж вони б'ють, Люська може вбитися. Да й будемо грати так, три хіла, три різнокольорових, да, акула. Можливо, Капріот там талантом щось підхилить. Ну а що, я не знаю, що придумати. Давайте ось так. Там, закомбим синім. О. Я того кристала й не бачив, брехать не буду. Хм. Давайте так. Меліндора притримаємо. Давайте ну спробуємо зняти. Так, Люська не хоче, да, зніматися. Ну, зараз клик буде хилить, дракона не хочу протискати. Зараз, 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 зараз ми щось зробимо. Щось наробимо. По триста п'ятдесят, да? Зараз чувствую, що нароблю, а там... Там кедмани можуть стартанути. Хм. І один фіолетовий мені потрібен. Так, вибачайте, но зараз буде занудно. Так, не прийшов, да? Не хоче фіолетовий приходити. Давайте так тоді. Ну, прийшов, звісно, фіолетовий. Ой-ой-ой, але я трошечки вгріб. Давайте ще тут. От тепер мені не дуже то фіолетовий потрібен.
Так, контраст знялася, все. Бо я б тим фіолетовим просто міг би собі Рігарда вбити. Затикали капріота. А я ще... А я ще думав, що він пограє. Так. Клик ультує. Давайте поки що синій. Ага. Так, добре, ще контраст працювала, Люська ще... Тихо, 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 ну блін. Але чому вона так з того Меліндера здіспейлила, га? Ладно, давайте ось так. Зараз ми його перезарядимо. І ось так шмалянемо. Нехай кедмани знімають там, що вони мають знімати. Ось таким чином. Та, а другого я не хотів заряджати. Ну да ладно. Какулятко, давай ну я тебе протисну і ми його, можливо, вб'ємо. Так. Синій у нас якби один, але клик заряджений, кидаємо в нього. Ой, добий. Є. Є. Далі. Так, а ми його фіолетовим доб'ємо. Одненьким. А хто тебе просив те комбо і, і того шипа рожать? Так, ну добре, думаю, що тут точно вже добиваємо. Так, знову, да? Ну тут капріот нам може допомогти. Тут всі розбиваються. М. Блін, а жовтого хіла ніякого нема, да, щоб в мультику був? На жаль, на жаль, нема.
Давайте на цього візьмемо. Ну і що, що в нас зйомна буде? Я ж його що, я його зря ламав чи що? Так, я так зрозумів, тут тошнотні бої будуть до кінця турніру, да? Не хочу я тут трійку збирати, її, тому, тому що її мало, просто-напросто мало. От, бачите, ну, п'ятірочка. Я, звісно, не знав, що вона там буде, але я знав, що бажано щось покрутити. Зараз б контру познімати. Чи зараз, як завжди, дознімаюся? Давайте спробуємо хоча б. Ні, ніфіга. Ладно. Зеленого. Зеленого я, напевно, також не заряжу. Давайте фіолетовий тоді. Ой, як ви поднапрягаєте, блін. Все-таки дракони напрягають. Синій або зелений? Є зелений, є і синій. Це я не одного, не другого, да, не заряжу? Ну да. Та чекайте ви. Мені не можна, щоб хтось взагалі бив. Блін. Зарядив Кирила. Що, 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 що його зробить? Тупо жовто-червоне поле.
Ну, давайте. От не хотів я його заряджати. Ладно. Що тут уже вдієш? Ну, ще й вбився нафіг. На хрін з ним. Міняємо капріота. Та й погнали. Ну, мене, щоб в минулому бою Кирила, щоб не вбили, то, можливо, я ще й витяг би. Знову ж поле не зрозуміло. Рігард, господі, блін, мощний щит мани. Мультик. Як його постійно блокують? Це ж не то, що зараз. Його постійно блокують. І в минулих турнірах. Не одна синя не склад. Давай Кирила ще заблокуй. То, блядь, то жесть. В цей вже міньйонів он до... Ну, я в минулий бій таку саму брав. Один там єлі-єлі виліз.
У мене випадково раніше не був дракон заряджений. Я не міг вбити там цього Тібуртуса. Ну, правильно. Якби він був не скляним, то він би по капріоту не бив. Він би десь в куток вдарив би. Так, скільки в тебе там Х П? Чудово. Якось настрій знов пропав цей турнір грати. Ну, оборона не стоїть, то я був готовий до цього. Так, іди ну нахрен отсюда. Давайте на ось так. М, Капріота нафіга я брав. Коротше, це вже злость. Це вже злость. Давайте комбо. Давайте ще таке комбо. Так, коли я заряжуся? Коли люськи зарядяться? Давайте на ось так. Він даже не реснувся. Фантастика якась. Та ні, дракони кумарять. Ладно, що минулого разу вони не так бісили, тому що, ну, люди були не готові, то було внезапно. А це, видно, попідкачували драконів. Вміння там це все. І от тобі маєш. І от вони тебе фігачать. Давайте синім. Угу. Повертаємо атаку.
І шукаємо. Що ми шукаємо? Треба десь під ним крутити. Вбити він нас не вб'є. А камінець треба, щоб тут був. М. Давайте ось так я хочу фіол взорвати, щоб включити акулу, а потім уже фіолетові в нього кидати. Давайте ще такий розгончик зробимо. Ще разок походимо. Ну, думаю, вистачить. Так, і оста... Угу. Так, давайте ось так якось спробуємо. Ой, чи ти не поставилась? Ні, тебе ми приберемо також. Клика чи Рігарда? Та краще клика, можливо, ресниця. Давайте зараз п'ятірку червоного зліва зберемо. А нафіга ми її зберемо? Але краще нехай зараз десь ультує. Цей кедман недоразвитий. Так, звісно, я його ще не зарядив, да?
Ля. Бісячий дракон, так фіолетові мені не потрібні. А я обрадувався. Так, добре. З одного знялося. П'ятірка, блін, фіолетова. Коли вона мені нафіг не впала. Давайте ще ось так. Що, правда? Чи, чи ладно. Ідем на дно. Зараз Колян поправить все. Ну, йоп твою, ну просто вбиваюся. Я не знаю, що з цей контроль робити. Фініта ля комедія. Добренько, поки що все. Лажа повна цей турнір. Чи то я просто грати не вмію. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.